В цьому відео я вам розкажу трошечки про ненависть. Дуже часто люди вважають, що любов та ненависть – це дві такі протилежності, дві абсолютно протилежні полюсні, два полюсних переживання. Так само в ранніх своїх роботах вважав і Фройд, але згодом в більш пізніх роботах він вже говорив про те, що це не зовсім так. В нього є така теорія, де він розказує, що є інстинкт смерті, інстинкт життя, танатос та ерос. Так от він більш пізніше говорив, що любов – це переживання, яке служить інстинкту життя, тобто еросу, а ненависть – це те, що служить інстинкту смерті, тобто танатосу. Але сила і глибина цих переживань е, дуже схожа, що в любові, що в ненависті. Я же хочу вам розказати ще одну думку, е, яку розділяє дуже-дуже багато аналітиків, в тому числі і мій один з улюблених аналітиків – це Волас. А трошечки так з його точки зору розкажу вам про це. Про те, що любов і ненависть – це взагалі дуже-дуже схожі поняття. Це не те, що є протилежністю, це, скоріше всього, те, що є на одному полюсі, а на іншому полюсі до цього всього є байдужість. Так от, як ці три поняття любов, ненависть і байдужість об'єднати в якесь спільне розуміння? Я думаю, що ви дуже сильно помічали, що ненависть часто буває дуже афективно, ну так емоційно забарвлена, що людина, яка ненавидить іншу людину або щось інше, часто це можна бачити на, в політиці, ну, у відношенні до політики або до футболу, часто так може бути. Тобто це ненависть – це те, що дуже-дуже емоційно забарвлена. Людина вкладає туди дуже багато своїх переживань, думок, соматично реагує, коли вона ненавидить, і ці всі емоції так, ну, просто пруть із неї і в неї, да? Тобто тіло її також реагує.
Часто людина тільки про об'єкт цієї ненависті і може говорити. І якщо порівняти, то людина, яка кохає, любить, да, щось, або там кохає когось, вона переживає ці самі стани. Вона думає про цей об'єкт, вона афективно направляє свої емоції на цей об'єкт, вона фізично реагує на цей об'єкт, і всі її, ну, весь її внутрішній стан відгукується на цей об'єкт. Да? Тобто, по суті, реакції одні й ті самі, тільки, ну, скажімо так, насичення цього, контент, контекст цього зовсім інший. Дитина, коли росте і розвивається, найгіршим, що може бути для неї, це відчуття байдужості інших, часто батьків. Тому що так влаштований, влаштована психіка дитини, відповідно розвиток дитини, що через реакції інших людей вона пізнає, хто я є, що зі мною, які в мене є особливості, які я, да, ну, яка я дитина. І коли дитина щось робить, батьки якось на це реагують, або схвально кажуть: молодець, ти просто the best. Або кажуть: ай-яй-яй, так не можна, ти найгірший хлопчик чи дівчинка в цьому світі. Да? Тобто і тоді людина розуміє, або вона вау, круто, молодець, найкраща в світі, або така, блін, я сама-сама погана, а гірших немає в цьому світі, вона розуміє, що вона погана. Да? Окей, це все ясно. Хороша або погана. А коли дитина щось робить, а батьки ніяк не реагують. І дитина тоді в розгубленості, вона не знає, хто вона, чи взагалі вона тоді існує, якщо батьки байдуже сприймають або взагалі ігнорують. В дитини складається враження, що її не існує. Вона взагалі ніяк не може відповісти на питання, хто вона. Ні погана, ні хороша, не абсолютно повне сум'яття стосовно цього. І оце найгірше переживання для дитини. І це важке переживання для дорослого, коли, наприклад, він включений в когось або в щось, і це викликає байдужість того об'єкту. Да? Так от, коли дитина відчуває загрозу байдужості або цього ігнору, часто дитина може ставати такою, щоб батьки її хоча б ненавиділи.
Е, якщо по-хорошому в дитини не вийшло, ну, щоб її любили, е, є якась байдужість, є якась, е, якийсь такий ігнор, що дитина починає робити? Вона починає таке вичворяти, що батькам просто неможливо не відреагувати на це. Вона влаштовує скандали, істерики, б'є інших дітей, там, не знаю, батькам каже, що я вас не люблю, ненавиджу, ви мені не потрібні. І взагалі, ну, влаштовує кожна дитина, влаштовує щось саме те, на що батьки відреагують. Нехай ненавистю, нехай злістю, криками, будь-чим, але відреагують, щоб дитина хоч щось відчувала від своїх батьків. Тому з цієї точки зору е, ненависть не є протилежністю любові. Тоді ненависть є замінником любові. Коли любити по якимось причинам неможливо об'єкт, його тоді можна ненавидіти. Ненавидіти для того, щоб не відчувати байдужості від цього об'єкта або до цього об'єкта. І часто ненависть буває настільки пристрасна, що її можна ну так, плутати з якоюсь любов'ю. Стільки емоцій, скільки є стосунків, таких незрілих, які побудовані на таких засадах, скажімо так, да, коли е, б'є, обзиває, коли е, йде, потім знов повертається, коли нічого доброго людина в цих стосунках від іншого не отримує, але все одно залишається в цих стосунках. Тому що для такої людини от таке відчуття ненависті краще, ніж взагалі нічого. І людина знову і знову буде залишатися з тим об'єктом, який її ненавидить, який може чинити з нею тільки ненависть, тому що до любові він не спроможний, цей об'єкт. Так, і тоді двоє цих об'єктів, обидва цих об'єкта, вони не спроможні до зрілої а, такої любові, там, кохання, якщо це про стосунки, да? А, тому що ця ненависть може бути не тільки, да, там, в стосунках двох партнерів, а і до неживих об'єктів, да, скажімо так, або віддалених від нас об'єктів. І Оця незрілість, коли один може тільки ненавидіти, може тільки так проявляти свою любов, а інший, щоб взагалі в силу свого розвитку, да, щоб не відчувати ігнора, байдужості, він сприймає цю ненависть, і це хоч щось, що йому може дати інший. І от в такому всьому зі сторони це може здаватися, що, як такі стосунки взагалі можуть існувати, або чому людина так ненавидить когось, да, або чому людина, ну, сприймає таку люту ненависть когось іншого. А це все через дефіцити один одного або якоїсь однієї людини, коли тільки так можна хоч щось в цьому житті відчути, тільки через ненависть. Причин, чому людина вибирає ненавидіти замість любити або кохати, насправді може бути надзвичайно багато. Буває так, що дитина вибирає ненавидіти, коли батьки не тільки байдужі, коли не, не байдужі батьки, а коли навпаки цієї любові від батьків занадто багато. Мати може настільки огортати свою дитину любов'ю, що та дитина не має взагалі ніякого простору. Да? Я так несвідомо показала, да, такий жест, вона прям душиться цією любов'ю. Коли любові настільки багато, що вона, дитина може сприйматися як руйнівною. І тоді альтернатива цього відчуття любові такої, яка заважає жити і розвиватись, може бути ненависть. І тоді ця дитина, ну так, щоб її не настільки любили сильно, вона стає тою, яка ненавидить. Вона стає поганою, да? І тоді мати не настільки сильно її любить. Вона каже, це моя погана дитина, я її не буду любити. Принаймні настільки не буду любити. Або я дуже часто помічала такі моменти, коли з усіх дітей мати любить найбільш важку дитину. Да? Через все те, що мати негативного переживає з цією дитиною, всю ту злість, яка вона в якийсь момент на цю дитину може відчувати, якусь ненависть, вона прив'язується до цієї дитини. І дитина таким чином розуміє, що ну, ненависть править світом, ненависть е, провокує мамину любов і прив'язаність. Да, трохи дивна така логіка, але да, так наша психіка працює. Тому е, я би не продовжувала вважати, що любов і ненависть – це протилежні речі. Якщо ви когось не хочете любити в силу різних обставин, е, якщо е, у вас є така потреба, то скоріше це про байдужість, аніж про ненависть. Ну, наприклад, да, там, не знаю, колишні партнери, які заподіяли якесь нам зло і лихо. Ненавидіти – це не давати простору для любові, можливо, з кимось іншим, з кимось новим. Але байдужість якраз таки до цього минулого, да, до цієї там, чогось негативного, що було в минулому, створює простір для чогось нового в сьогоденні. Саме байдужість, а не ненависть. А я вам бажаю, щоб в вашому житті все ж таки панувало більше любові, <laughs> більше зрілої любові. Якщо ви не подивилися попереднє відео, що це таке, то подивіться, щоб в вашій душі не жевріла ненависть, тому що ненависть підживлює об'єкт, на який вона звернена, і бажаю вам байдужості а, до тих об'єктів, які а, цього заслужили у вашому житті. Якщо у вас є приклади, десь ви в своєму житті зустрічали, або в житті друзів, знайомих, як ненависть ставала пристрастю в житті цих людей, мені буде дуже цікаво в коментарях почитати про це. Пишіть взагалі, що ви думаєте з приводу любові, ненависті, ну і, можливо, з приводу байдужості. Я це обов'язково почитаю, і якщо щось буде цікаве, також якось прокоментую це. На сьогодні буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!